За статистикою, 69% українців, українок живуть в містах. І життя в місті, воно відкриває дуже багато можливостей з одного боку для саморозвитку, для самореалізації, з іншого боку, часто ставить багато викликів перед людьми. Зараз сучасні жінки, вони не такі, як були раніше. Зараз, крім того, що жінка прагне створити сім'ю, народити дітей, бути берегинею своєї сім'ї, ще вона активна в громадському житті, в професійній кар'єрі хоче себе зробити. І тому в неї на цьому шляху дуже багато викликів стоїть і дуже багато перешкод. І жінка помічає навколо себе такі дрібні якісь такі моменти, чому от місто очима жінок, які чоловіки не помічають. Наприклад, жінка йде там ввечері, де темно, жінка з візочком у нас не може по переходах нормально пройти, вона ту коляску тягає з собою. Бордюрів, скільки бордюрів, що жінки теж з візочками, жінки похилого віку не можуть нормально ходити, стоять в довгих чергах в державних установах, щоб взяти якусь справку, якийсь папірець. Ну і можна безліч, безліч таких моментів зараз згадати. І з цим питанням, от, яке має взагалі бути місто комфортним і ідеальним для жінок, з цим питанням вийшла організація Демократичний альянс жінок з проєктом «Місто очима жінок».
Я приймала участь в проєкті як жінка-велосипедистка. Тиждень я описувала своє переміщення містом. Взагалі не дуже комфортно пересуватися Миколаєвом на велосипеді. Тому що, по-перше, немає велосипедних доріжок. І дорогою, проїжджою частиною, небезпечно для життя пересуватися, тому що водії не дуже <laughs> пропускають велосипедистів. Ну, це може бути дуже небезпечно. Тому цей варіант відпадає, як для мене. Тротуари, ну, якими <laughs> доводиться пересуватись, вони часто зі зруйнованим асфальтом, теж не дуже комфортно їхати велосипедом. Велопарковок майже немає, тому якщо, наприклад, я їду до якогось До якоїсь там організації, мені треба велосипед ну, прив'язувати або до дерева, або до стовпа, ну <laughs> так виходить. Але найголовніша незручність для мене – це високі бордюри без з'їздів та заниження. Через це приходиться більше йти, ніж їхати. Ну, я весь час якби сходжу, да, іду пішки, потім знову їду, і так половину шляху я іду і половину я їду. Якщо я могла за 15 хвилин кудись дістатися велосипедом, то я витрачаю 30-40 хвилин на свою дорогу. І маса стресових ситуацій, дуже некомфортно. Хоча я дуже люблю пересуватися велосипедом, і я взагалі ну, кругом би їздила, якби це було комфортно в нашому місті.
Ми довго думали про це, але обрали цю проблему, тому що вона є актуальною для дуже багатьох груп населення. Оці маломобільні групи населення, це навіть у нас в нашому опитуванні, це жінка похилого віку, жінка-чоловік похилого віку, яким легше пересуватися по заниженим бордюрам, пандусам. Це жінки і чоловіки з обмеженими можливостями фізичними, це матері і батьки з дітьми у візочках. Це в тому числі актуальна зараз тема для солдатів, які повернулися з війни і вони є з фізичними обмеженими можливостями. Це ось такі
Ну, плюс велосипедист.
і велосипедистки, да, вибачте. І велосипедистки, ті, які пересуваються у нас по тротуарам, відповідно, тротуари мають бути обладнані для цього. Тому ми обрали цю проблему. Вона складається з двох складових. Це проблема занижених бордюрів. Десь у нас тут є на одному з фото, так, от тут приклад, як роблять це в Вінниці і як, власне, у нас це. Всі фотографії, це все Миколаїв, то що от номер один згори. Це проблема, така проблема. І те ж саме стосується пандусів. Да? От приклади також, як зробила приватна установа в Миколаєві, і як та сама приватна установа також, але в іншому місті, в Вінниці зробила той самий пандус. Зараз ми вивчаємо нормативно-правові акти. Зараз ми досліджуємо те, що вже зроблено в інших містах України саме, вивчаємо, перш за все, український досвід. Збираємося от ми раз на тиждень. Що вирішено на даний момент? Що ми спробуємо написати заяви до органів влади з проханням змінити ситуацію в одному конкретному місці. Кожна з нас напише таку заяву.
Наприклад, про конкретний бордюр біля її дому або конкретний пандус, який от заважає пересуватися. І ми подивимося, чи можливо це змінити таким способом, тому що насправді є державні будівельні норми, ми вже це знаємо, що є державні будівельні норми, в яких все це дуже детально і дуже добре прописано, і дуже якісно, які просто не виконуються. Особливо це велике питання до приватних установ, до магазинів, до аптек особливо, до державних установ, які не обладнані пандусами, хоча це навіть проекти їм не мали підписувати без зазначених на цих проектах пандусів. Тобто це порушення законодавства, це там або корупція, або просто недбальство було. От ми спробуємо спочатку таким чином. Також є в планах провести велопробіг тематичний на цю тему. І є в планах робота обов'язково під час міських виборів. Чому? Тому що ми до того часу сформуємо, які ми хочемо бачити місто Миколаїв, і ми будемо задавати, в першу чергу, задавати питання всім кандидатам про те, як ви, шановні кандидати, будете робити Миколаїв дружним до маломобільних груп населення. Чи є це в їхніх програмах кандидатів і політичних партій.